Добрий день, шановні батьки, добрий день, діточки. Сьогодні у нас буде заняття з правил безпеки вдома. Навіть вдома, дітки, ви знаходитесь у небезпеці. Тому ми з вами зараз поговоримо про гострі, колючі, ріжучі предмети, про електропредмети, сірники і як поводити себе, коли ви залишаєтеся вдома самі. А зараз я вам розкажу казку. Якось кішка залишила вдома своїх кошенят, а сама пішла в магазин за продуктами. Але перед цим строго-настрого наказала їм вести себе тихо, не гратися з сірниками і не відчиняти нікому двері. Тільки кішка пішла за двері в магазин, зраділи кошенята. Ура! Свобода! Тепер ми можемо робити те, що захочемо. Одне кошеня набрало в чайник води та поставило його на газову плиту. Далі кошенята засперечалися, хто буде нарізати хліб і готувати бутерброди. Кожен з них намагався перекричати один одного. Я буду різати хліб? Ні, це я буду робити. І раптом одне кошеня зойкнуло, порізало лапку. У цей час закипів чайник, і двоє веселих малюків підбігли до плити, щоб його забрати. Троє кошенят увімкнули в розетку праску і весело їздили нею по килимку. Коли праска нагрілася, килимок почав плавитися і диміти. А сама маленька кицечка дістала з полиці аптечку і вирішила рятувати своїх братиків. Вона старанно розкладала всі пігулки на рівні частини. Але на добрий час повернулася мама кішка. Подивилася і сказала: "Лишенько, що ви наробили? Як мені це все назад поправити? Як мені це все прибрати? Що ви наробили?"
Скажіть мені, будь ласка, чи правильно себе поводили кошенята, коли залишилися самі вдома? Давайте з вами розберемося, як треба себе поводити під час того, коли ви знаходитесь вдома самі або вийшли на прогулянку, погуляти у дворі біля дому, біля будинку.
Подивіться уважно на цю картинку. Що трапилося в хлопчика? Він собі порізав палець. Предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати в кухонній шухляді або в коробці. Скажіть, будь ласка, для чого потрібна голка? Ніж, ножиці. Де вони зберігаються у вас вдома? Чи правильно вони у вас зберігаються? Отже, ви знаєте, що вони дуже необхідні вдома, але брати їх без дозволу дорослих не можна, щоб не трапилося лиха, як з кошенятами і з цим хлопчиком. Гляньте, будь ласка, на цю картинку. Що на ній зображено? Ви впізнали ці предмети? Всі ці предмети називають електричними, бо вони працюють від електричного струму. Де живе електричний струм? У розетці, вимикачі, в лампочці. Послухайте уважно віршик. Струм електричний, звісно, творить такі дива. Та треба пам'ятати, що жартів з ним нема, бо струм той електричний живе у все вбива. Не можна без дорослих ці прилади вмикать, біля розеток гратись і щось у них вставлять.
Діти, ви послухали вірш. Про що цей вірш? Які дуже серйозні правила для себе ви запам'ятали? Електричний струм та електроприлади дуже корисні для людей, але вони дуже небезпечні, коли з ними неправильно поводитися. Електричний струм надзвичайно сильний, хоч його і не видно, не можна його побачити. Тож електронні прилади можна використовувати, вмикати тільки з дозволу дорослих або коли з вами поряд дорослий.
Подивіться уважно на картинку. Чим запалюють газ на плиті? Сірниками або запальничкою. Поводитися з сірниками треба дуже обережно і в присутності дорослих. Бачите, як дівчинка необережно запалила плиту? Сталася пожежа. Так само хлопчик грався з сірниками. Навіть не помітив, що в нього позаду вже палають штори. Коли сталася пожежа, треба набрати номер 101 на телефоні, викликати пожежників. І вони приїдуть і загасять пожежу. Коли ви залишилися дома самі, ні в якому разі не можна відчиняти двері незнайомим людям. Якщо так сталося, що хтось хоче потрапити до вашої квартири або будинку, потрібно викликати поліцію. Це номер 102. 102. І одразу приїде поліція. Якщо ви залишилися вдома і поводили себе необережно, як ті кошенята, і вони порізали лапку, а ви порізали пальчика або руку, або необережно поводилися себе з укропом, гарячим чаєм і перевернули на себе, потрібно викликати лікаря, тобто швидку допомогу. Номер швидкої допомоги 103. 103. Назвати свою адресу, і швидка приїде додому до вас. Газ – це їдуча речовина. Запам'ятай і добре знай. Газ ніколи не чіпай, а трапляється біда, 104 викликай. Коли ви почули запах газу, потрібно одразу ж відчинити вікно. Наступна картинка така. Хлопчик один з сторонньою людиною в ліфті. Чи правильно зробив хлопчик, що залишився сам з стороннім чоловіком у ліфті?
Ні, ні в якому разі не можна заходити до ліфту сторонньою людиною. Зачекайте, поки сторонній поїде сам, а потім ви викличте ліфт знову. Ні в якому разі на прогулянці не розмовляйте з сторонніми людьми. Не беріть від незнайомих вам людей цукерки, не треба з ними нікуди йти. Навіть якщо дорослі будуть просити вас про допомогу. Доросла людина ні в якому разі не може просити допомоги у маленької дитини. Навколо дуже багато дорослих людей, які можуть допомогти. Тому ні в якому разі сторонніми не йдіть нікуди, не беріть ні цукерки, ні іграшки. Це небезпечно, бо ви не знаєте людину, які в неї помисли.
Діти, сьогодні ми з вами провели свій час з користю. Ми з вами поговорили про те, як треба поводитися з гострими предметами, з вогнем, з газом, з ліками, коли ви залишаєтеся вдома самі, або якщо ви гуляєте в себе біля будинку, як потрібно поводити себе. Всім гарного дня, хорошого настрою і мирного неба!